Українці, а зокрема мешканці Львівщини, продовжують отримувати гроші в конвертах. Про це сьогодні на брифінгу заявив перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик.
Зокрема, якщо взяти торгівельну галузь, ми проаналізували перше півріччя поточного року, середня заробітна плата становить близько 10 тисяч 700 гривень. Це точно не відповідає ні статистичним даним, зокрема по області, ні відповідно фактичним обставинам.
Відтак, тіньовий сектор економіки, який не оподатковується і відповідно не приносить прибутку державі, будуть і надалі викорінювати, пообіцяли в ЛОВА. Роботодавців, які влаштовують на роботу працівників за офіційно мінімальну зарплатню із доплатою в конвертах, наразі не каратимуть. Їм пояснюватимуть, яка користь від легального грошового обігу та що таке здоровий інвестиційний клімат.
В умовах воєнного стану ми чітко усвідомлюємо, що це не мають бути масові заходи перевірочного характеру зі сторони контролюючих органів. Це має бути діалог і прийняття правильних рішень, в тому числі зі сторони держави, щоб бізнес виходив з тіні і сплачував податки.
Перші зустрічі між владою та представниками бізнесу мають відбутися уже найближчими днями, а розпочнуть із транспортної галузі.